Ай, Боже, яка у нас погода, ви просто... Ой, я... О, ще один. Як я їх отак пропускаю? Вони вже такими товстунами стануть. А тут який довгий. Вау! Крутяк. Дякую, дощику, що поливаєш. Єй. Так, я відпрацювала. У нас такий день, у нас дощик. Такий прям, ой, такий затишний день, тільки сидіть вдома. Мені ще годинка залишилась. Ви знаєте, дуже мені подобається, що після цього йду на одну годинку і все. І все, я вже відпрацювала, приходжу, відпочиваю з дітьми, час проводжу. А, можна готувати, можна не готувати. Можна... Вчора ми... Я вийшла, е... був гарний вечір, і я вийшла в павільйон, коротше, і всі потім, ну, через деякий час всі вийшли туди <laughs> і почали зі мною сидіти, бо так гарно було, і е, Скарлетт там домашку робила, Джульєта там свої справи робила, малі вибіжали. Е, ну, коротше, клас. <laughs> Так насолоджуємося оцей тиждень, дуже-дуже приємний, дуже такий, прям, знаєте, такий, прям, о, скоро осінь. Я сподіваюся. Я сподіваюся, що це не зміниться, бо я знаю, яка у нас погода може бути. Ну, але літо взагалі таке незвичайне у нас було, так що сподіваюся, що і осінь буде нормальна така осінь, як осінь, <laughs> типу вже перше вересня на носу. Це дуже чудова погода. Я вже готова для каміну. Єй! Боже, у нас найкраща погода!
Start.
Найкраща погода! Ти насолоджуйся свіжим повітрячком, моє сонечко, да?
Please, please start recording while I'm talking to you.
Боже, косяй.
Start recording when I'm talking to you.
Okay.
It's so annoying.
I'm always recording. Коротше, Джаші захотів піти в Barnes and Noble.
Yeah, you.
І ми вирішили, боже, яка чудова погода для книжного магазину. Так що ми пішли в книжний магазин Barnes and Noble. Cute. That's cute.
I'm going.
Oh boy. Probably not the best place to buy umbrella.
I'm going. I'm going to pop it.
Dang, I'm actually shivering.
I know, awesome. What are you looking at? О, він любитель цього, цього всього.
експериментів цих. Що це, Мідяші? Боже, воно таке прикольне. Черепашка. Я ніколи не бачила таку ляльку театральну, як черепашка. That is cute.
Oh my gosh, they finally made it happen.
You need like a stage that, you know, hides you and you can just put him over.
Hold this.
Or you can you can go behind a tree and like he's looking out from.
Lemon's one of my favorite cat breeds.
<gasps> My goodness.
It's so cute! It's a little kitty!
Hide, hide. No, no, well, no, try, try. <laughs> Okay.
Bounces around. Boing, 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 boing.
<laughs>
And then a black cat comes and he's really scared. He's gonna bounce away.
Oh dear. Oh no.
Mom, Mom, catch him.
Oh. <laughs>
Hmm. Yeah. It's a little pumpkin.
Авокадо, скелет.
Aw, pumpkin.
Це ж треба.
Pumpkin.
Це що?
I need this.
Emotional support ghosts. <laughs> Привиди емоціональної підтримки.
That's another one.
<laughs> Це ж придумають.
It's a little potato. Oh, it's coloring. Did you actually like put it on? Like, no, you're supposed to like do this on it.
Динозаврик. Динозаврик.
Like that. That's what I'm doing. Okay, let me try. Let me try.
Усі, яке воно гарненьке. Який чудовий день почати знову передивлятися Гаррі Поттера.
Mom,
Є!
you don't show me.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, яке повітря. Яке свіже повітря. Я просто. Яка насолода, люди. Оце моє. От, оце, оце моє. Нібито знову дощ повинен бути, ну сімдесят п'ять відсотків шанс. Травичка тут намагається рости знову, то тут ще не дуже. Але я впевнена, що це все повернеться е, у вес... по весні. Таке повітря, що ми навіть спали з відчиненими вікнами. Це так класно. Я просто спала чудово. Опа. Це ще, це ще хай повисить.
Так, мої огірочки. Назбирала на дві баночки, так що я вже збила счету. Нібито з ними це буде вісім, вісім баночок за це літо. Доброго раночку, ми з Оклахоми. А сьогодні у нас вихідний у дітей. Вони дрихнуть. Батьки їдуть на роботу. А в мене сьогодні а, тренувальний день не по кухні, а по продльонці. Я так, ну, треба ж е, <laughs> години відпрацьовувати, якщо є можливість. І а, Джульєтта теж вже готується до роботи, так що до нас прийде бабуся допомагати. Добре, поїхала.
Перець, два огірки.
Я вже вернулася додому, бабуся мені показувала, вона там ліниві, ліниві, о, а, окей.
Я не знаю. Не знаю, вони ж два, два.
Ліниві, ем, окей, розберемось. Ліниві, блін, відбивні зробила.
Аріна, майла немає.
А це, та, нічого з ним не станеться.
Я пережарила, пережарила, извини, это, зажарку побігав.
А це, коротше, вона не дасть мені балакати. А, гороховий суп бабуся зробила.
Ладно, буду дома допивати. Я поїла суп.
Що це? А, ти смузі принесла. Я, коротше, заходжу, нема ніде бабусі. Бабуся, як завжди, порається на, на дворі. Так. Вирішила поїсти супчик в павільйоні. Хоча мама казала, що і комари тут закусали, поки вона працювала. Мама вже пішла. Вона без... швиденько так жіх-жіх. Поки повітря гарне, поки чудові дні у нас, я буду насолоджуватися. Дякую, мама, за супчик. Коротше, вийшла са, е, суп поїла, трошки огірочки позбирала. Коротше, тепер перейшла сюди, бо я хочу все ж таки колись щось зробити, до ума довести цей гральний будинок. Але оця кри... як його, не криниця. Коротше, оця сходинка. Ганок. Ганок. Коротше, він уже у нас просто ноги там провалювались. Я хочу його звідси прибрати і щось інше покласти. Дені, мабуть, скаже, то не так. Коротше, я не чекаю. Я розберусь. Коротше, перетащила я отаку штуку сюди. Це у нас було перед Задньою дверю. Я думаю, що тут воно буде корисніше. День, типу, ну це щоб е, сміття не збиралося під дверима, будемо підмітати. Воно збирається під низом. Отут воно було. Тут просто тільки, блін, колекція жучків, черв, хробаків і листя. А, хай буде там. Коротше, отак виходить. Треба докупити. Ну, плитки тут треба дофіга докупити, ну хоча б е, купити шість штучок, щоб симетрично, що там, що там було. А тут, тут е, безлад. Тут безлад. Я так <laughs> відкрила двері і думаю, та воно мені треба. Коротше, подивимось. Подивимось. А зараз я просто зроблю так. Коротше, я поки тут працювала, діти вийшли, е, молодші Джашик з Тринькою. І кажуть, ми хочемо друзів, ми хочемо з кимось гратися. А може сусід Малакай прийде? Я кажу, всі в школі. Це тільки ви не в школі. Це тільки наша школа не в школі. А, е, а як на рахунок Нікол? Кажу, теж воно в школі. Я кажу, це тільки наша школа, наш district не в школі е, має вихідний. А Вероніка, я кажу, Вероніка вдома. Мама, подзвони. Коротше, подзвонила Ользі, кажу, так і так, кажу, діти хочуть гратися. Так що я приїхала, забрала Вероніку, вони зараз граються. Е, Джулієта вернулася з роботи, розігріває собі суп, а я, а я насолоджуюся погодою класною. У Джашика сьогодні, правда, дантист. Ми ходили після школи у вівторок, нібито, до дантиста з молодшими. Нема дірок, єдине, що у Джашика обломаний трошечки зуб передній. Він на цій горці катався з другом і, коротше, вдарився і собі шматочок зуба обламав. Так що сьогодні йому будуть його це нарощувати, щось там лагодити. Я там уже двері зачинила, а потім їх відчинила. Ну, тут срач. Тут срач. А, а тут уже ну, чистенько. Так, з Джашиком їдемо а, лагодити його зуб передній. Вони почали якраз гру, він так не хотів іти. Я кажу, давай скоріше повернемося, будемо гратись. Я поралася в гральному доміку.
Але я розумію, що він такий в мене маленький, що фіг я там що зроблю. Ну, добре. What am I supposed to do? You're gonna kill me?
So, no, you have to try to attack us because in the nighttime.
The deers don't attack.
Yeah, but it's like a weird deer. It stands on twos.
Дивіться, вже, вже построїла щось.
Yeah. So please.
О, Джесік, хочу, щоб я була оленем.
I want a, it's like a weird looking deer.
<laughs> Так.
And he attacks you.
Це не знаю, що я ще вирішила з цим.
Oh my gosh, it's a look. It's on my flashlight. I'm outside of the campfire.
А типу такого.
Oh, I have a flashlight.
Получається.
They protect you. No, wait, the deer doesn't come on day one.
Але, але, прикол тут.
He doesn't come on day two. Oh, he was so
Осине гніздо. І там оси в ньому. Так що <laughs> я поки що це залишаю для професіоналів Дені. Щоб щось на цей рахунок зробити.
Hungry, guys. You have any food? I'm about to.
Треба щось вигадати з цим. Цей стілець ніс тобі,
You ate that wall?
щоб його полагодили.
Why she cooks it?
Бо це сидіння просто розтрощилося. Так. От. Це повинно йти в їдальню. Вау! От тепер я знаю, що ми будемо з, ці, з цим е, поличкою робити. <laughs> Буде домик. Домик. Ага. Ольга прийшла, мені хризантему подарила. О, яка гарненька.
The deer comes on day two.
Клас. Коротше, Дені прийшов, поприскав мені а, осине гніздо. Ми зараз провітрюємо. Тут один, там десь другий. Кудись. Дівся. Коротше, три оси там було. Я поставила ліхтари, там треба батарейки. Ну, я поки, поки що чіпати не буду, потім зіб'ємо. І, і ну, якось так виходить. Ну, я задоволена, що підчистили. А <laughs> цю полку, що там була, я думала пофарбувати. Може, в дитячу кімнату щось туди поскладати, бо в них, ну, дуже багато хламу. Коротше, <laughs> але ж я ж, я ж є я, поки я тащила, я не чекала день, я затаскувала це в хату і зламала дах цій поличці. Так що думаю, що, що мабуть, ні. Що, мабуть, це будуть дрова. Також хотіла сказати, навіть, навіть якщо кондиціонер полетів Бо, ну, там, я, я думаю, шансів мало, <laughs> що він буде працювати. Бо, а, я чи вам не розповіла, увімкнула кондиціонер, він там пожужжав і... Коротше, потім глянула сюди, що це оці всі зарослі поросли е, всередині цього кондиціонера. Так що, але, по крайній мірі, скажімо, якщо у нас гості, ми сидимо там, так, тут можна їжу скласти, закрити двері від мух. Бо завжди у нас проблема, що мухи налітають. Ну і з відчиненими дверима так нормально, тож можна сидіти і дивитися на мій город. Ми вирішили дивитися вже другий фільм Добі Гаррі Поттера. Так, в мене вийшло. Тут воно промокло. Домик не в найкращому стані, але, але прикольно все воно, дивіться. Так. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.